Ще одно огроменне таке здання. Я навіть не знаю, як його знімати, бо він не поміщається в мене. Бачите, цей будинок такий здоровецький. Там герби є зверху. А ну зараз я приближу, будемо дивитися, що там за герби. Дивіться, раз, наступний два, потім йде, де він там, три та чотири. Четвертий трохи скошений, зараз я підійду туди ближче та зніму його. Але тут там ще є герби. Зараз будемо дивитися, що це таке. Дуже цікаво мені. Ціла купа будівель, але не можу я ніяких вивісок тут знайти. О, дивіться, який гарний там. То там орел та лев чи щось таке. Щас, зараз подивимось. Ще один там є, ще одна будівля є. І там теж таке красиве, там корона є. Священник. Так, дивимось зараз. Приближаю, що там. Так, ну наскільки камера може моя взяти це. Так, роздивилася. Це, як ви зрозуміли, це Польща. Такі велетенські, велетенські будинки. Дуже вони такі класні, могутні, такі здоровенні. Так, ще є комусь пам'ятник тут є. Стоїть. Може, якийсь вчений. А, Коперніку. Пам'ятник Копернику стоїть. Ну так, гарно зроблений. А ви, будь ласка, якщо додивилися це відео, підпишіться на мене, поставте мені вподобайку. О, дивіться, що тут є таке золотом зроблене. Дуже таке красиве. І там ще обійду трохи. Поставте мені вподобаєчку. Бачите, я тут стараюся, знімаю. Так, зараз навкруги тут обходжу. Тут ще є. І тут зараз ще подивимось, що там ще зроблено з золота. Так, і ще є. Дуже гарно. До зустрічі на наступних відео. Чекаю вашу підписку. Дякую.